Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, як можна взяти енергію буквально у свої руки. Ми з'ясуємо, що таке малі сонячні станції, як вони працюють і, головне, чи справді це та сама відповідь на наші енергетичні проблеми. Знаєте, ці постійні відключення світла, ці рахунки, що ростуть, ну, це вже наша реальність, правда ж? І от дедалі частіше погляди звертаються до сонячних панелей. Але чи це справді вихід? Чи можуть вони дати ту саму омріяну енергетичну незалежність? От саме це ми і будемо з'ясовувати. Отже, який у нас план? По-перше, розберемось, що це взагалі таке – малі сонячні станції. Потім, знаєте, зазирнемо під капот, подивимось, з чого вони складаються. Далі, найцікавіше, порівняємо різні типи систем – мережева, автономна, гібридна, що це й для кого. Ну і, звісно, зважимо всі за і проти. А наостанок спустимось з небес на землю і подивимось, як все це працює саме в наших українських умовах. Ну що ж, поїхали. Почнемо з основ. Що ж це за звір такий, малі сонячні установки?
Якщо говорити просто, то це, по суті, власна невелика електростанція, зазвичай потужністю до п'ятдесяти кіловат. Вона просто бере сонячне світло і перетворює його на електрику. Щоб було зрозуміліше, такої потужності вистачить, щоб повністю забезпечити енергією приватний будинок, якусь затишну кав'ярню чи навіть невелике фермерське господарство. Уявляєте?
Гаразд, з визначенням розібрались, а тепер давайте подивимось, як ця магія працює. З чого ж складається система, яка, власне, і дозволяє нам приборкати сонце? Пройдемось по ключових компонентах.
Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно ж, самі сонячні панелі. Це, так би мовити, обличчя і серце всієї системи. Саме вони ловлять сонячні промені і перетворюють їх на постійний струм. Панелі бувають різні – монокристалічні, полікристалічні, у кожного типу свої фішки, але суть одна – зібрати енергію сонця.
Окей, панелі зібрали енергію. Але що далі? А далі в гру вступає інвертор. І якщо панелі – це серце, то інвертор – це, без сумніву, мозок усієї операції. Його головна робота – взяти постійний струм від панелей і перетворити його на звичайний змінний струм, той самий, що у нас в розетках і від якого працює все – від чайника до комп'ютера. І так, вони теж бувають різні – мережеві, автономні, гібридні, під різні задачі.
Добре, сонце світить, енергія є. А що робити вночі або в похмурий день? Чи, не дай Боже, під час відключення? Ось тут на сцену виходять акумулятори. Це, по суті, ваш особистий павербанк тільки для цілого будинку. Він накопичує надлишки енергії, щоб віддати її, коли це потрібно. А щоб цей банк не збанкрутував, тобто щоб батареї служили довго, за ними стежить контролер заряду, такий собі охоронець, який дбає про здоров'я акумуляторів.
І наостанок те, про що часто забувають, але що є суперважливим, це, так би мовити, скелет і нервова система. Тобто монтажні конструкції, які тримають панелі на місці, чи то на даху, чи на землі. І, звичайно, ціла купа обладнання для безпеки, правильні кабелі, запобіжники, автоматика – все це гарантує, що ваша особиста електростанція буде не тільки ефективною, а й абсолютно безпечною.
Так, з залізом наче розібрались. Тепер перед нами постає головне питання вибору – яким шляхом піти? Адже є три основні варіанти – підключитись до загальної мережі, піти у повну автономку чи обрати щось середнє – гібридний варіант. Давайте розбиратись, що й для кого підходить найкраще.
Отже, дивіться, мережева система. Тут все просто. Ви залишаєтесь підключеними до загальної мережі, але суттєво зменшуєте свої рахунки за світло. Батареї тут не потрібні, ідеально для економії. Далі повна протилежність – автономна. Це про абсолютну незалежність, ніяких дротів від обленерго. Ідеально для віддалених місць, де мережі просто немає. Але тут вже без акумуляторів ніяк. Ну і нарешті гібридна. Це, можна сказати, золота середина. Ви й до мережі підключені і маєте акумулятори про всяк випадок. Тобто і економите, і маєте надійний резерв під час відключень. Це, по суті, найкраще з обох світів.
Звучить все, звісно, дуже привабливо, але, як то кажуть, не все так просто. У будь-якої технології є дві сторони медалі. Тож давайте зараз будемо чесними і неупереджено подивимось як на очевидні переваги, так і на потенційні виклики.
З одного боку, що в нас у плюсах? Ну, по-перше, це та сама незалежність. По-друге, економія на рахунках. Плюс це абсолютно безшумно і екологічно, і систему можна розширювати з часом. Звучить, погодьтеся, чудово. Але, завжди є але. Які мінуси? Головний – це висока початкова вартість. Також не забуваємо про залежність від погоди. І ще це вимагає дуже ретельного планування і якісних компонентів. Хоча, знаєте, в наших реаліях, коли відключення світла може просто зупинити бізнес, то питання окупності виглядає зовсім по-іншому, чи не так?
І от, до речі, про інвестиції. Коли ми бачимо початкову суму, це може трохи лякати. Але тут варто подивитись на перспективу. Якісні сонячні панелі служать, увага, двадцять п'ять, а то й тридцять років. Тільки вдумайтесь, це не просто покупка, це інвестиція у ваш спокій та стабільність на десятиліття вперед.
Добре, з теорією ми більш-менш розібрались. А тепер до практики. Як усе це виглядає не десь там за океаном, а у нас в Україні? Для чого найчастіше встановлюють сонячні станції і як вони допомагають у нашому сьогоденні?
І тут, в Україні, на перше місце виходить, звичайно, резервне живлення. Мати світло, коли у всіх його немає, це вже не розкіш, а необхідність. Для бізнесу це спосіб не зупиняти роботу і не втрачати гроші. Для аграріїв це можливість живити насоси, вентиляцію, ну а для звичайних домогосподарств це і зниження рахунків, і той самий спокій, та сама енергетична незалежність, про яку ми говорили на самому початку.
І знаєте, що найцікавіше? Зараз в Україні спостерігається справжній тренд – це гібридні системи, тобто ті, що з акумуляторами. І це абсолютно логічно, адже вони ніби спеціально створені для нашої ситуації – працювати, коли мережа є, і миттєво підхоплювати, коли її немає. Це ідеальне рішення, щоб вдома завжди було світло. А щоб це не було просто словами, давайте уявимо собі типову таку систему, скажімо, на двадцять-тридцять кіловат. Що це таке? Це десь сорок-шістдесят панелей на даху, це один потужний розумний гібридний інвертор, який всім цим диригує. І, звичайно, батарея, ємністю десь десять-двадцять кіловат-годин. Цього вистачить, щоб живити найважливіші прилади в будинку протягом кількох годин, а то й цілого дня відключень. Ну і, само собою, повний комплект захисту.
Тож, як бачимо, в українських реаліях сонячна станція – це далеко не просто про екологію, це щось набагато більше. Це, по суті, особистий енергетичний щит. Це ваш власний інструмент для забезпечення надійності, спокою і, в кінцевому підсумку, ще й фінансової вигоди.
І от, повертаючись до нашого початкового питання, можливо, майбутнє енергетики, принаймні особистої, знаходиться не в якихось далеких планах, а набагато ближче. Можливо, воно просто над головою, на власному даху? Питання, над яким точно варто подумати.